Так, дійсно, агресивна поведінка. Від цієї агресії у вас, можливо, навіть вже починаються хвороби. Порушення пішли. На якому фоні? Дуже сильно втручались у ваше життя. Тут і порчу на самотність ставили, на те, щоб розлучились, розійшлись, магію робили. І щоб вам не давали гроші. Робила жінка агресивна, дуже. Заперечую, весь негатив убираю. Так, є момент, що не можна вживати алкоголю саме